Ось кілька ключових вірувань про традиційну Марію. Непорочне зачаття Марії. Марія була зачата без первородного гріха. Це католицький догмат, який критикують протестанти і православні. Виховання Марії в Єрусалимському храмі. Від дитинства до підліткового віку Марія виховувалася в Єрусалимському храмі, після чого була заручена з вдівцем Йосипом, і це частина католицько-православної традиції. Чудесне зачаття Ісуса. Ісус був зачатий від Духа Святого, і Марія залишалась дівою, навіть будучи вагітною. І це вчення підтримують усі християнські течії. Вічне дівоцтво Марії. Після народження Ісуса Марія залишалася завдяки Божому чуду незайманою. Це спільне вірування для православних та католиків, хоча протестанти визнають його лише частково. Мати Божа. Як мати Ісуса, Марія є Богородицею або Матір'ю Божою. Це вчення спільне для православних та католиків і частково поділяється протестантами. Успіння Марії. За традицією, Марія померла і її душа вознеслася на небо серед спасених душ. Це вірування є в православ'ї та частково визнається протестантами. Вознесіння Марії. Після земного життя Марія була взята на небо, де її коронували як королеву небес. Це виключно католицький догмат. Заступництво Марії. У православ'ї і в католицизмі Марія є заступницею людей перед Богом. Тільки в православ'ї вона посмертно, а в католицизмі вважається, що вона і душею, і тілом це робить. Протестанти відкидають це вчення, вважаючи, що лише Христос є нашим заступником.